Нещодавно я проводила тест на масло Ялоко, ось таке солодковершкове, воно в мене розпочате. Це гарної якості вершкове масло, воно перейшло перевірку в укропі, є в мене відео на Ютубі, але я не про це хотіла поговорити з вами. Його зробив Гайсин в місті Гайсині, Гайсинський молокозавод. І ось яку знайшла інформацію. Це було зроблено на замовлення Артофуд. Але Гайсинський молокозавод 2 роки тому був оштрафований на 3,6 мільйони гривень за те, що виготовляли фальсифікат вершкового масла і поставляли його в дитячі садки та школи. До чого я це веду? Цю інформацію можна перевірити, звичайно, в інтернеті. Будь ласка, вона є у вільному доступі. До чого я веду? Навіть ті заводи і ті виробники, які спеціалізуються на дитячому харчуванні і говорять, як от АМА, наприклад, говорять, що це для дітей, перевіряйте, будь ласка, самі, щоб не було фальсифікації.